УКАБ агротехнології – величезна аграрна подія під Київщину, на якій зібралися сотні, напевно, мабуть, і тисячі аграріїв, щоб побачити вживу, як працює та чи інша техніка, чи та чи інша технологія, адже сотні одиниць техніки сьогодні буде тут продемонстровано прямо на полі. А ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, буде цікаво.
На даний момент до вашої уваги представлена сівалка Хроно 916. Це одна із самих великих наших сівалок точного висіву. Це сівалка швидкісна. Що означає швидкісна? Що ми контролюємо насінину в усіх її етапах. Від вакуума, коли притягнулась насінневі камери, до того, як вона попаде в насінневе ложе. На даний момент ви бачите сівалку з бункером 9 тисяч літрів. 2000 на насіння, 7 на добриво. Дві системи. Ніхто на даний момент не може дати дві системи управління насінням. Тобто вакуум у вакуумній камері і достріл лобі-компресором. Ви можете регулювати ці дві системи незалежно. Тобто ви не такі вибагливі до фракції. Якщо у вас різнофракційне насіння, ви можете дуже легко настроїти. Ми даємо один висіваючий диск під культуру в базовій комплектації, тому що нам не треба 5-7 дисків.
Значить, перш за все, ця сівалка з Південної Африки. Всі думають, що там нема агро. Повірте, там таке агро, що нам ще вчитися. Там дуже важкі умови і дуже посушливі умови. І вони використовують там такі сівалки. Значить, перш за все, коли ця сівалка розроблялася, основна ідея була простота і надійність, да, в експлуатації. Це зернова сівалка, ширина її захвату 12 метрів, міжряддя 254 мм. Вони всі там практикують широкорядний висів і всі працюють або no-till, або мінімальний обробіток ґрунту. Дуже рідко можна зустріти плуг. Чим фішка цієї сівалки? Вона має трьохсекційний бункер загальним обсягом 6150 літрів. Цей бункер поділений на три частини. Якщо ви хочете висівати маленьку норму або таку культуру, як ріпак, ви засипаєте це все в перший бункер. Перший бункер може висівати від 1 кг до 300. Тобто ми можемо через спеціальну трансмісію, називається ZeroMax, відрегулювати норму 1, 2, 2,5, 1,5, 3 кг. Другий, третій бункер ви можете засипати як добрива, так і насіння. Загальний обсяг 6150 літрів, і ця сівалка вже готова до диференційованого внесення. Що таке диференційоване внесення, ви всі знаєте. Як це реалізується? Це реалізується через систему Precision Planting. Тобто це зернова сівалка, вона йде під керуванням Precision Planting, монітор 2020, і кожний бункер окремо керується нормою висіва. Тобто ми можемо висівати одного бункера, наприклад, 100 кг насіння, другий бункер 50 кг добрива, третій бункер 100 кг добрив, наприклад. Це все автономно керується, і все це безкоштовно, за це не треба окремо доплачувати. Далі, якщо ви подивитесь на сошник, сошник іде на паралелограмі.
Тобто це паралелограмний сошник, і він копіює вверх і вниз десь порядка 20 сантиметрів. Тобто ця сівалка дуже гарно копіює, наприклад, ми бачимо тут колія, да? Або якщо ми будемо по діагоналі сіяти, дуже гарно копіює. Просто монодиск. Монодиск може різати дуже легко. Притискне зусилля йде до 180 кг на кожен сошник. Пружина догрузки, ніякої гідравліки, все просто. 6 грибків, по 8 ліній кожен, 48 сошників, 24 рядки передня балка, 24 задня. Дуже легко все настраюється.
Вона сіє на швидкості до 20 км за годину. Підходить для висіву соняшнику, кукурудзи, ріпаку, сої. Центральний бункер у нас на добрива 2000 літрів, банки на посівмат по 60 літрів. Транспортне положення сівалки у нас 3 метри, тобто підходить по габаритах для переїзду. Серцем даної сівалки є її висіваюча секція і висіваючий апарат. Тобто висіваюча секція у нас навішана на паралелограмній навісці, що дає можливість якісно скопіювати рельєф ґрунту. І сама конструкція секції, вона у нас лита конструкція, для того, щоб вона була максимально прочна і всі вузли вони витримувалися відповідності до своїх задуманих отворів і розмірів. Вага секції 130 кг, але при необхідності ми можемо гідравлічно додати тиск сошника ще плюс 125 кг. Тобто в результаті ми можемо отримати максимальний тиск сошника на ґрунт 250 кг. Також особливістю є сам висіваючий апарат, тим, що він у нас з електроприводом, відповідно працює з усіма системами точного землеробства. Це посекційне виключення, диференційний висів, так само і добрива. Також висіваючий апарат у нас, оскільки він швидкісний, тому він вже пневматичний. Тобто у нас висіваючий апарат сіє на швидкості до 20 км за годину. Підходить для висіву соняшнику, кукурудзи, ріпаку, сої. Да, у нас цікаво зроблено те, що дводисковий сошник знизу має кіль. Тобто кіль, по суті, така запчастинка, яка робить тверде фінальне насіння ложе. І плюс у нас посівмат вистрілюється, його швидкість там на фазі вистрілу сягає до 70 км за годину, і ця насінинка, вона так плотно впресовується в своє насіння ложе. Ну, це класно для того, щоб отримати ранні сходи.
Але важко знайти.
Ну, важко знайти, так. Сівалки Квернеленд, вони, якщо ви звернули увагу на висіваючі секції, там, де йдуть копіюючі колеса, по-перше, вони тандемні, по-друге, сам диск цього колеса копіюючого обох, Вони йдуть спецообразні для того, щоб ми раніше могли зайти в більш вологий ґрунт. Бо неодноразово стикалися з ситуаціями, коли конкуренти наші ще стоять, а ми вже можемо сіяти.
Цим агрегатом ми можемо робити як і основний обробіток ґрунту, так і робити обробіток ґрунту передпосівний. Тобто шляхом широкого спектру робочих органів і їх зміни ми зможемо їх міняти і таким чином добиватися його універсальності. На даному агрегаті у нас встановлені долота. В даній комплектації у нас стоїть крашбар, це передня вирівнююча так називаємо лапа, яка опускається при вирівнюванні ґрунту. Ну, в даних умовах ми її опускати не будемо, так як це немає в цьому необхідності. Хочу зауважити на міцність пружини, на її діаметр. Дана лапа має досить високий коефіцієнт спрацювання. Даний агрегат має працювати і працює не більше, ніж 15 см, до 15 см. Також відстань між лапами у нас 15 см, що дозволяє оптимально перекривати роботу даного агрегата і пропускати рослинні рештки в тій кількості, яка у нас є на полі. Хочу зауважити, що даний агрегат ще дуже класно підходить при роботі на перезволоженому ґрунті. Тобто, якщо у нас ґрунт перезволожений, даний задній коток ми можемо знімати повністю. І так як конструкція агрегату з розміщенням лапи за колесом, вона повністю розпушує ґрунт і не має рівний фон на полі. В свою чергу хочу ще продемонструвати наш трактор, яким також займається наша компанія. Це трактор бренду Massey Ferguson, 370 кінських сил. Максимальна потужність, номінальна потужність 340 кінських сил. На даному тракторі вже встановлений автопілот, дуже вартісний агрегат, який окуповує себе на всі 100%. Зверніть увагу на рівномірне розподілення рослинних решток. Після проходу агрегату у нас поле не має ніяких комків, соломи. Тобто коток задній варінговий, він розподіляє все, прикочує, і ми маємо досить крутий гарний фон. Нагадаю, що агрегат може працювати до 15 см.
Це Матадор 6-метровий, 16 анкерів. Є ще можливість зняти анкерну шину і встановити зернову, тоді ви зможете висівати зернові культури.
Відповідно, цей посівний комплекс він може проводити обробіток лапами на глибину до 35 см. Відстань між лапами може бути 35 або 37,5 см. Відповідно, кожну другу лапу можна відключити і отримати міжряддя 70 або 75. В такому форматі з міжряддям 70 або 75 ми можемо проводити посів сівалкою для точного висіву, сіяти кукурудзу, соняшник, цукровий буряк. Також ви можете побачити двокамерний бункер об'ємом 5 тисяч літрів з розподіленням 60 на 40. І маленький бункер Альфа Дріл об'ємом 400 літрів. Особливістю даної сівалки є кріплення сошників, тобто анкерні сошники до рами закріплені на паралелограмі, що дозволяє нам ідеально копіювати рельєф поля. Наступною особливістю є подвійний прикочуючий шинний каток, який дозволяє нам працювати у вологих умовах без забивання, і плюс трактору буде легше, ніж звичайний одинарний каток. І також можемо вносити добрива відповідно на два різних ґрунтових горизонти: насіння, добриво плюс насіння або добриво, насіння і ще насіння в третій ґрунтовий горизонт. Будемо показувати з трактором Massey Ferguson 9S 425. Це новинка. Має даний трактор двигун AGCO Power, об'єм 8,4 літри, гідрокомпенсатори. Також має подвійний насос на гідравліку на 400 літрів, максимальна продуктивність, вантажопідйомність передньої навіски 5 тонн, вантажопідйомність на задню навіску 12 тонн. Колісна база 3,1 метра, посилений передній міст, посилена трансмісія, трансмісія Dyna-VT з максимальною швидкістю 50 км на годину.
Зараз буде працювати глибокорозпушувач. Він іде 4-метровий на 7 робочих органів. Є варіація на 7 і на 9 лап. Будемо працювати сьогодні на 45 десь, зазвичай ми на 55, але сьогодні тут більше влаги, не хочеться, щоб нагорнуло сильно. Глибина обробітку 45 см. Стойка висока у нас 90 см, тобто це дозволяє спокійно працювати до 55. Іде модульна конструкція рами, система захисту зрізний болт. Гідравлічно регулюємо глибину. Тобто, якщо є потреба працювати по підпосадкою, ви там глибше, коріння забрати, якщо там виїжджаємо на гору, ми можемо трошки припідняти, якщо є волога, якщо трактор важко, тобто не треба постійно там вибігати.
Відбувати ті пальці, ну, щоб не було проблеми. І не у нас ззаді двойний гольчатий тяжовий каточок. Тобто він регулюється, він самоочисний. Це реально наш такий головний бестселер на даний час. Тобто дуже рекомендуємо розглянути вам хазяйство.
Презентує агрегат для основного обробітку Терія, 5-метровий агрегат. Ну, які завдання виконує цей агрегат? Якщо ви дивитеся на поле влітку, у вас є глибокі тріщини, пересихає ґрунт, ви бачите, що культура страждає від стресу, верхній шар ґрунту спікається. Якщо це соя, наприклад, бульбашкові бактерії згорають, ну, не працюють як потрібно. Можна спрацювати як перед тим, як сіяти ту культуру, стерневим культиватором, залишивши шар мульчі зверху, проте повністю суцільно обробивши ґрунт. Колеги, ми з вами не дуримо фізику. Якщо ґрунт не обробити, якщо його не зрихлити, не вспушити так важким потужним трактором, так агрегат не широкозахватний. На 4 метри це 350 кінських сил, на 5 метрів 400 плюс. І на 6-метровий агрегат бажано 500-600 кінських сил. Тобто ми з вами не дуримо фізику. Даний агрегат має густину між лапами 29 см. Тобто він зриває повністю весь профіль. Тобто суцільний повноцінний обробіток, як оранка, ми будемо працювати на глибину 30 см. Але щоб ця культура не спікалася влітку, щоб не пересихав верхній шар, ми залишаємо шар мульчі. Тобто ми і рихлимо ґрунт, проте ми не обертаємо цей пласт. Якщо ви бачите, що у вас є потреба посіяти ріпак, і ви хочете ту вологу, щоб вона не випарувалася, і та оранка, наприклад, не превратилася в той кар'єр щебіночний, ви можете зробити терією. Терія вам залишить шар мульчі, навіть якщо воно підсохне, і ви хочете, щоб випав дощ, то він не впаде як в суху землю, і навіть там 5 мм нічого не буде. Якщо ви зробите агрегатом терія, воно цей шар як губка впитає, і ви ще зможете там десь отримати сходи. Це перевага цього агрегату. Тобто ви можете закрити цим агрегатом широкий спектр робіт. Але основне його завдання – це повністю, суцільно, повноцінно зрихлити ґрунт. І друге завдання – працювати з пожнивними рештками. Тобто ви можете налаштувати агрегат як на повністю на замішування, і можете агрегат налаштувати так, що повністю вся стерня буде стояти, як будто нічого не робилося, а глибина там буде 30 см. Тобто ставляться вушки, ви просто знаєте, аграрії привикли до чорного поля, щоб не було інфарктів, ми поставили тут на замішування, ну часткове замішування, відсотків 50-70 воно замішає. Але ви можете поставити знаряддя і налаштувати так, що вся стерня буде фактично стояти. Тобто основна його перевага – це суцільно, повноцінно зрихлити ґрунт і зберегти вологу.
Так, агрегат потребує потужного трактора, але якщо не зробиш, не взрихлиш ґрунт, то корінь поросте 90 градусів на сусіднє поле. Тому щоб корінь йшов до води, до вологи, агрегат може компонуватися фронтальним бункером, який вносить основне добриво на глибину 30 см. Там, де воно буде працювати, там, де буде волога, щоб корінь був такий, як оця рука, або як нога.
Рама у нас іде більш посилена, 200 на 150 і товщина йде 10 мм. Корпуса. Також ми завезли в Україну 7 плюс 1, є в комплектації 8 плюс 1. Шаг, крок у нас ширини захвату корпуса по 5 см, тобто від 35 до 50 см. Також є плуги, які можна задавати гідравлічно, ми можемо змінювати ширину колії. Виставляється глибина ззаді на колесі, от, і на навіски трактора. Плуги з закалкою це плюс, тобто що це закалка нам дає, що у нас йде плавний від сильного закалення до м'якого закалення. Для чого це так зроблено? Для того, щоб був у вас рівномірний ізнос і гарне було таке крошення самого ґрунту. Ширина переднього корпуса виставляється у нас гідравлічно за рахунок циліндра. Да? Повний оберт плуга здійснюється за 8 секунд. І циліндри, які відповідають за оберти плуга, вони з перепусним клапаном. Що це нам дає? Коли ми його переложуємо з одної сторони на іншу, він фіксується і дає плавне положити його там з лівої сторони або на праву сторону. Цим же самим ми відштовхуємося від того, що в нас не буде передаватися оці різкі тички на самий трактор і також на голову плугу. Наша башня, ви можете її розвертати, тобто можна під різний тип. Також є онленди, плуги, які ми також завезли в Україну. Звертайтесь до офіційних дилерів, вони з радістю продемонструємо, покажемо, і ви зможете випробувати у себе на ваших полях наші агрегати. Гарантія на всю техніку від компанії Amazone ми даємо 2 роки повної гарантії. На самохідні оприскувачі ми даємо 3 роки гарантії.
У багатьох аграріїв, з якими ми спілкуємося, автомобілі саме МАН. І от у мене питання, да, до вас: чому МАН і чому це автомобіль для аграрія?
Як на прикладі цієї машини ми можемо показати, що вона адаптована до тяжких умов експлуатації. Що саме це? Це от в неї є металевий бампер, підвищений кліренс, регіональна резина 315 на 80. А саме основне, що люблять аграрії, це те, що тут дуже надійні агрегати стосовно двигуна. Це двигун екологічної норми Євро 5, не Євро 6, так.
Не Євро 6, що дуже важливо.
Да, він набагато якби практичніший для наших умов експлуатації. Плюс він потужний. Ну і в принципі автоматична коробка передач — це все ці агрегати, які давно вже на ринках і у багатьох, і тому всі знають, що це максимально надійна і потужна машина.
Яка вартість такої машини? Від до.
Залежно, конкретно ця машина з колісною формулою 6х4, тут два приводних моста, коштує приблизно в районі 115-120 тисяч євро на даний момент.
Тобто два приводних мости.
Так. Ця машина може експлуатуватись Ну да, з напівпричіпом самоскидом.
Як КАМАЗ.
І також ця машина може перевозити сільхозтехніку з тралом абсолютно без проблем. Технічно ця машина може вести автопоїзд з загальною масою 90 тонн.